А сьогодні намалюємо пружинисту ялинку або серпантинову, як вам більше подобається. Для початку беремо широкий плаский пензлик, намалюємо стрічку у формі пружинки зеленим кольором, помінявши пензлик на тонший, чорним кольором фарбую тильну сторону стрічки. А після того помиємо пензлик і будемо малювати ще декілька пружиночок інших різних кольорів. Ви можете експериментувати з різними кольорами, можна взяти червоні відтінки або якісь інші, чому ж ні. А після того, як нам стало достатньо різних стрічок і вже видно форму ялинки добре, можна малювати гірлянди, зірочку, які світяться. Я спочатку робила жовтим кольором і потім крапочкою білого. І ось така цікава ялинка у мене вийшла. А ви вже малювали свою ялинку? Ви не повірите, але сьогодні я покажу ще один спосіб, як легко можна намалювати ялинку. Для початку нам потрібно намалювати простий конус. Цього разу я буду малювати перламутровою акварелью, але ви можете обрати, звичайно ж, будь-яку фарбу. Ну а далі ми просто будемо заповнювати поверхню конуса такими різнокольоровими лініями. І нехай фарби будуть змішуватись між собою. Від цього буде цікавішим ефект. А ще ми далі будемо наносити маленькими крапочками по всій поверхні ялинки ось такі кольорові кульки. І теж нехай вони будуть розтікатися і переплітатися з попередньою фарбою. Ялиночка від цього тільки стане кращою. Жовтим кольором ще намалюємо на верхівці зірочку, а знизу ми ще темною фарбою намалюємо шматочок стовбура. І ось така цікава, але досить святкова ялиночка у мене вийшла. Як вам результат, напишіть свою думку. Па-па! А сьогодні буде зовсім не проста ялинка, а справжня головна тусовщиця цього сезону. Тому починаємо малювати її пишні форми, але додаємо їй ніжки, бо вона планує танцювати у новий рік. Ну а щоб краще танцювалось, малюємо фірмові черевички. Кругленьку кульку на верхівці, додаємо ялинці погляд, такі милі оченята, щоб вона бачила під собою всі подарунки. Не забуваємо про ручки, щоб ялинка могла сама себе наряджати так, як їй подобається. І кругленький ротик, щоб вона могла підспівати Jingle Bells. А тепер додаємо ялинці її улюблений лук, яскраво-зелений, який так їй личить. Не забуваємо про стильні смугасті панчохи та рукавички, які так схожі на святкові льодяники. Ялинка повністю укомплектована і готова запалювати. І тут я не втрималась та оживила цю ялинку, а нам залишається лише ловити її святковий настрій. Як вам така ялинка? Напишіть в коментарях свою думку. Па-па! А що буде, якщо я вам покажу, як ялинки малювати не можна? Наприклад, не можна ось просто так взяти чорну гуаш і пензликом намазюкати на папері зверху вниз форму ялинки. Так як я показую на відео, робити не можна. Не можна просто далі взяти зелену гуаш і намазюкати поверх чорної зверху вниз, так само форму ялинки. Не варто так робити. Я просто показую, щоб ви бачили її результат. А ось так тим паче робити не можна.
Не можна брати пензликом білу гуаш і ось так мазюкати на гілках, утворюючи ефект засніжених гілок. Що буде, якщо я вам покажу крок за кроком, як ялинку малювати не можна? Ви мені повірите? Не варто мені вірити, тому що можна будь-як малювати, як вам завгодно. А це у нас 20-та ялинка, так як сьогодні 20 грудня. Як вам результат, напишіть в коментарях. До наступної ялинки. А як ви гадаєте, ви зможете намалювати таку саму ялинку? А як ви думаєте, у вас вийде зробити на папері ось таку чорну пляму пензликом? А далі ще зробити декілька зелених мазків зверху, як ви думаєте, у вас так вийде? А ось такі кругові оберти пензликом здаються вам важкими? А що ви скажете на те, щоб зробити ще декілька штрихів коричневого кольору, ніби це шишки? Як думаєте, у вас вийде ще додати трішечки темно-коричневого? А чи вийде у вас помити пензлик і витерти його, а потім додати по всій поверхні білі плямки і при цьому не закривати коричневий колір та залишати простір між плямками? А як ви думаєте, у вас вийде намалювати шматочок стовбура знизу і додати трішки тіней, а затим чисто білим ще додати пару штрихів? А хто взагалі знає, яка це по рахунку ялинка і скільки я вже днів малюю ялинки? Бо я вже потрохи починаю збиватись з рахунку. А я думаю, що у вас вийде дуже гарна, пухнаста і об'ємна ялинка. Спробуйте! Па-па!